Доброго ранку! Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. І хочу сьогодні вранішню короткометражку розпочати з отаких затискачів. Маю їх близько вісімнадцяти кілограм. Ось такий мають вигляд. Вони нові. По сорок п'ять за кілограм. Якщо забираєте все, то дев'ятсот гривень з ящиком. Потім е, такі ручки від трактора. Ось такі вони мають вигляд. Вони були зв'язані, ось, бачите, проволочка, це було так зв'язано до кучі. Зараз покажу, як працюють. Ну, одною рукою дуже незручно, але вони працюють. І тут закривається. Так само і ця ручка. Тут також є ось для закривання така защолка. І ця працює. І так закривається. І закривається на таку защіпку. Комплект п'ятсот гривень. Потім маю на продаж такий динамометричний ключ. Але в ньому є одне але. Бачите, погано видно шкалу. Ну, за п'ятдесят гривень, можливо, пригодиться. Потім два таких клупа. Це три четверті. Ось стан зубів такий. Цей дюймовий. По п'ятдесят за штуку. Потім від підписника, від посилки підписника, верніше, залишилась ось така подушка. Ну, не знаю, можливо, це подушка двигуна. Прокоментуйте. І ремкомплект рульової рейки. ЗАЗ одинадцять нуль два. Все нове. Ну, хочу за це сто гривень, а за це п'ятдесят. І на завершення такі форсунки нові. Ось, бачите, запаковані. Це я одну розпакував. Маркування, не знаю, можливо, деяке є. Хто впізнав свої форсунки, пишіть на Вайбер або телефонуйте. Три штуки, тисяча гривень. Все, на цьому завершую своє коротеньке вранішнє відео. Всім гарного дня. Дякую, повномасштабне моє відео, верніше, повнометражне відео моє вийде у середу, тобто завтра о сьомій годині вечора. Номер телефону нуль шість шість вісім три один два сім сім два. На цьому номері є Вайбер. Дякую, до побачення, до наступних зустрічей.